Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. І далі, друзі, будемо говорити про енергетику, про ті проблеми, з якими стикається наша держава у зв'язку з обстрілами Російської Федерації, у зв'язку з е, погодними умовами. От повідомлення Міненерго бачу останнє: в Україні через несприятливі погодні умови на ранок двадцять дев'ятого грудня повністю або частково знеструмлені двісті п'ятнадцять населених пунктів. Ремонтні бригади обленерго працюють в усіх областях, що постраждали від негоди. Ситуацію буде роз'яснювати далі Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Він уже з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Олеже, хотілося б почути вашу оцінку ситуації станом на зараз і ваш прогноз на майбутнє з огляду на те, що синоптики прогнозують до мінус шістнадцяти на новий рік. Ось такі температурні показники. Чого чекати?
Ну, давайте почнемо з того, що ситуація стабільно складна. Це і обстріли, це і відключення, це і, і природні умови, які заважають подачі електроенергії. Да, ви якраз почали з такої підводки, а, що у нас без обстрілів, а більше двохсот населених пунктів на сьогодні а, в Львівській, Івано-Франківській області а, залишились без електроенергії, там складнощі, погодні умови надають додаткові складнощі для ремонту. Тому ситуація складна, і вона складна а, на більшості території України, де обстріли, де, де ситуація так складається з дефіцитними регіонами, а де погодні умови. Як на мене, я вважаю, що ця вся ситуація буде, а, буде продовжуватись до десятих числах березня. До речі, про це каже і Міненерго, які кажуть, що от за відсутності обстрілів а ситуація покращиться в Україні десь через два місяці. А я думаю, що це пов'язано і в першу чергу напряму з тим, що в березні запрацюють на повну наші сонячні електростанції, а це досить, досить суттєва цифра на сьогодні, близько десяти відсотків нашого енергобалансу. І це напряму дасть можливість а, вийти вже на відсутність графіків. Тому мій прогноз: до початку березня без обстрілів ми будемо з вами сидіти з графіком відключень. Кожен регіон буде дійсно окремий, але при цьому а, реальність буде такою.
Так. Ми по регіонах ще пройдемося з вами, але от йдеться дійсно про те, що якщо не буде обстрілів два місяці і від графіків навіть можна буде відмовлятися, але Росія не погоджується ані на різдвяне перемир'я, ані на енергетичне перемир'я. Можемо припускати, що обстріли будуть.
До чого вони можуть призвести у подальшому? Яка, давайте так, може бути найкритичніша точка? Уже неодноразово від енергетичних експертів чула, що повного блекауту країни зробити неможливо, але що може статися?
Що може статись? Певні регіони можуть випасти а, в повне відключення. Як це було в Чернігові, як це було в Сумській області, як це було в Одеській області, або там Херсон, Миколаїв, які випадали на певний час взагалі без електроенергії. Якщо Росія за, ну, запровадить а, певну стратегію ударів по нашій енергетичній інфраструктурі, то вона в змозі певні регіони а повністю відключити від, від загальної української системи. Це реальність, до якої ми повинні бути готові. І тут мова йде в першу чергу на обласну і на центральну, на місцеву владу, а про підготовку от таких критичних ситуацій. Як ми бачимо сьогодні, навіть в Вишгороді вже декілька днів немає електроенергії, немає опалення, немає води. І обіцяю там на, дай Бог, що можливо після Нового року запустять все ж таки систему і почнуть потроху підключати місто. Складна дуже ситуація в тих же Броварах під Києвом. Хоча, ну, більше запевняли там і обласна влада, і місцева запевняла, що в них все в порядку, критична інфраструктура запитана, все хорошо. В ітогі води немає, опалення немає. Це означає, що резервні джерела живлення на об'єктах або не підключені, або взагалі не закуплені. Чому це питання вже там, хай розбираються правоохоронні органи, хай запитують центральні органи влади, чому так сталося, чому ми а, абсолютно не були готові до таких. Да, це надскладна ситуація. Але, в принципі, як алгоритм дій в такій ситуації є у кожної влади на місцях, і вони повинні були цим питанням займатися. Тому, якщо ми кажемо, що біля Києва, в містах, ну, спутниках, да, давайте так називаємо, є такі величезні проблеми, то уявіть собі, а, наскільки складна ситуація може статись а, при фронтовій зоні. Чернігів. Ми ж бачили ситуацію, яка була в Чернігові в жовтні, в листопаді, коли, ну, реально деякі райони, це величезні райони, де проживали там десятки, якщо не сотні тисяч людей, сиділи без світла по п'ять-сім днів. Місто Шостка взагалі, Сумська область, два тижні було без води, без світла і без опалення.
Подібна ситуація була три тижні тому в Одесі. Це я називаю точки, а це складні, складні точки, по яким можуть бути удари, і які знов залишаться повністю без комунальних послуг. Да, зараз в Чернігові там зробили висновки і зараз кажуть, от ми будемо займатися модульними котельнями. То ж саме там, а в Шостку і в Суми направили також модульні котельні. Чому це не зробили в двадцять третьому році?
Угу. Да, говорячи е, про Бровари і Вишгород, про які ви згадали вже, може, нардеп Сергій Нагорняк говорить, що може тиждень не бути світла в Броварах та Вишгороді. Там наразі найскладніша ситуація з електрикою, бо Росія вдарила по підстанції, що видає електроенергію, яка генерується на Київській ГЕС. А розкажіть, будь ласка, ремонтні роботи тут на ГЕС, вони чим ускладнюються, чим вони відрізняються від якихось від, від решти ремонтних робіт?
Ну, наявністю запчастин, а продовжуючими обстрілами, тобто там до роботи можна було приступити. Теж подібна ситуація, яка була з ПАЕС Чернігівська. Коли по ній ударили, потім другий раз ударили, прийшли майстри, третій раз шахеди били і реально приступили до роботи на ПАЕС Чернігівська там, на третій чи на четвертий день. Подібна ситуація тут на а, підстанції, яка видає, відповідає за видачу електроенергії а, з Київської ГЕС. От абсолютно подібна ситуація. Да, зараз обстрілів немає, але ми ж повинні говорити про погодні умови. Погодні умови, які ускладнюють проведення капітал, тих капітальних поточних ремонтів на аварійних ремонтів на підстанції. І це все затягується. По-друге, на наявність запасних частин. Я не пам'ятаю по пам'яті, яка там стоїть підстанція, але ну, може бути таке, що фізично немає запчастин у нас на все це. Не вистачає людей. Кількість ударів по енергетичній системі настільки велика, що може фізично не вистачати бригад, які будуть виїжджати на той чи інший об'єкт і все це ремонтувати. І додайте сюди, температура низька, а низька температура – це знов загрози просто без вибухів виходу з ладу трансформаторних підстанцій, які не налаштовані на те, щоб працювати в таких умовах. Хочу додати нашим глядачам і сказати, що в Київській області близько чотирьохсот будинків не введені в експлуатацію по енергетичній частині. Тобто забудовники підписали документи, покидали ці будинки, не заплатили, просто от тупо покидали. А це все напряму впливає на роботу підстанцій.
Не той підстанції, яка знаходиться на ГЕС, але оці всі підстанції а обленерго, вони напряму не впливають. І вони також дуже добре горять. Тому це все ускладнюється, і ситуація виглядає дуже і дуже такою загрозливою. І те, що каже Нагорняк, п'ять днів, ну це ж без обстрілів, ми кажемо. А реальність може заключатися в тому, що додаткові обстріли, і, і все це може продовжити ще на певний термін.
Та, директор центру Це Де Е Олександр Харченко, значить, він говорить, що в Києві та області не буде світла до шістнадцяти годин у найближчий тиждень. Ви з цим прогнозом можете погодитися? Роз'ясніть, якщо так, чому?
А, давайте по шістнадцятій годині. По-перше, а, не потрібно змішувати загалом, да, от брати такий великий Київ і Київська область шістнадцять годин. Ми, як бачимо, правий берег запитали досить швидко, а лівий берег дійсно проблемний, і проблеми тут далі будуть продовжуватися. Якщо ми беремо київську агломерацію, це близько шести мільйонів людей. Ну, ми ж з вами розуміємо, що ми ж вже ж як е, дорослі люди і, і досить обізнані в енергетиці. А, і тому можемо чітко подивитися, що є регіони в Київській області, в яких відключення будуть, ну, по шість годин, ну, там, може, по вісім годин, а десь будуть по шістнадцять. Тому такі узагальнення, вони, як на мене, не дуже коректні. Тут потрібно чітко розуміти конкретний регіон, конкретне місто, я маю до який там район, да? Ну, ми знаємо чітко, що от Бровари, Вишгород випали із загальної енергосистеми, світла не буде, дійсно не буде дуже довго. А в тій же Білій Церкві там ситуація буде трошки краще. Але ми ще раз кажемо, якщо не буде прильотів. Подібна ситуація по самому Києву, що є правий, лівий і лівий берег. На правому березі ситуація виглядає набагато краще. Коли, коли буде, скажімо так, хоч якесь покращення на лівому березі, ну, енергетики обіцяють до тридцять першого числа. Обіцяють. Але в зв'язку з тим, що це лівий берег пов'язано між собою, і в тому числі і загальною системою енергетичною всього, цього тут агломерації, то знову це, це дуже оптимістичний прогноз, що от лівий берег там відійдуть від аварійних відключень і перейдуть до звичайних відключень. Я ще раз підкреслю, лівий берег не кажуть про те, що там не буде відключень. Я говорю за те, що там не буде аварійних відключень, а перейдуть до стабільних відключень. Ну, там якісь там вісім-десять годин відключень на лівому берегу залишаться.
Так, я, я почула від вас, пане Олеже, що е, не можна тут узагальнювати по регіонам, робити якусь загальну оцінку і бачити е, таку загальну картинку, але хочеться по заходу, да, зрозуміти, яка ситуація. Про Львівщину вже теж згадали, там масштабні аварійні відключення електроенергії без світла нині понад сімдесят населених пунктів за окремими повідомленнями. Де на заході все ж таки ситуація краща, а де найгірша?
А всі області, які знаходяться біля кордону, вони знаходяться а, при відсутності обстрілів і при нормальних погодних умовах, вони знаходяться в більш вигідній ситуації, ніж там Центральна Україна і так далі. Чому? Тому що у випадку дефіциту електроенергії в цих регіонах можна запитати імпортом. По-друге, ці всі області запитуються паралельно атомними станціями. Ровенська атомна електростанція і Хмельницька атомна станція. Це також дає їм певні переваги. Але при цьому, як показала практика дві тисячі двадцять третього року, декілька ракет можуть вивести, вивести із ладу як Закарпатську область, так і Чернігівську область. Це досвід дві тисячі двадцять третього року. Як показав досвід дві тисячі двадцять п'ятого року, великий серйозний нальот шахедів, ракет, все сразу. І три області – Ровенська, Хмельницька і е- Тернопільська – повністю випали без світла. Тому говорити, що от у них трошки краща ситуація. Але це не означає, що при поставленій задачі Російської Федерації там вибити ті чи інші підстанції і так далі, щось там зробити, то вони відразу, а, ну, в общем-то, що у них буде набагато краще. Ні. При серйозних ударах можна вивести із ладу, можна вивести, зроб-, там, умовно зробити дефіцитною будь-яку область в Україні. В Україні практично немає на сьогодні міста, куди там, або а, мі-, місця, куди б не прилітала в енергетичну структуру, не прилітала ракета. Російські ракети, якщо поначалу вони були просто по генерації або по підстанціям, великим, сімсот п'ятдесятим, триста тридцятим, то сьогодні російські ракети б'ють по підстанціям сто десятим, шахеди б'ють по високовольтним лініям, лініям електропередач, по малій генерації, по сонячним електростанціям. Тому, от, узагальнюючи відповідь на ваше питання, можна сказати так, що а, дійсно на заході України ситуація при навіть обстрілах Термін підключення регіонів буде набагато скоріше, швидше, ніж в інших регіонах, за рахунок можливості запитати імпорт і або переключитись. Тобто набагато складніше.
Зрозуміло, по Одесі хотіла ще окремо по Одещині запитати, адже росіяни не припиняють просто терору, гатять по регіону день і ніч. Тут Олексій Гончаренко, бачу, зробив допис, Одеса – це його рідний регіон, і там він пише, досі складна ситуація зі світлом, в частині будинків електрики немає до десяти годин на добу, так сьогодні живе місто, а в соцмережах розганяють зраду, мовляв, в лапках, що електрику вивозять нібито в Румунію, або світло спеціально вимикають, щоб відволікти людей від інших проблем в країні. Насправді, говорить Гончаренко, таку ніякої конспірології немає, причина тривалих відключень – дійсно серйозні пошкодження підстанцій Укренерго. Що це за історія з вивозом електроенергії? Що це, що це маячня якась?
Та це продовжується вже і там, з двадцять другого року, вона ще й раніше була. Це мова йде, як би, що Україна е, експортує електроенергію. Я вам скажу так, е, от тут, як на мене, не допрацьовує наша Міненерго. Це своєю роз'ясненою роботою, як працює загальна енергетична система України і Європейського Союзу, як ми поєднані з іншими країнами. Тому що ця вся інформація, вона є в відкритому доступі на сайті ЕНСО, і можна подивитися, чи є де перетоки, що таке технічні перетоки, що таке фінансові перетоки, що таке а, російський ізбиток електроенергії, да, профіцит електроенергії. Це все теж може бути. Якщо, наприклад, там немає куди дівати електроенергію, то ми дійсно її можемо в якомусь мізері, там, невеликій кількості, навіть відправити на експорт, покриваючи там, а, якщо є та сторона, до речі, яка прийме його. Але це обсяги мінімальні. Ну, коли розбиті, наприклад, там певні підстанції, то дійсно в Україні може здійснюватися експорт. Але це може в долі от від загального енергобалансу України може бути нуль цілих одна десята відсотка або нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тому що проблема передати, наприклад, електроенергію від Хмельницької атомної станції до Полтавської області, де, до речі, відключення більші, ніж в Одеській області. В Одеській області там до десяти годин, а в Полтавській області більше. І тут теж зраду розганяють всім і експортом, що нас спеціально відключають. Це в кожній області працюють спеціально. Як на мене, це, це е, тут дуже погана історія, і з нею також треба працювати. Знаєте, некорисні ідіоти, які починають розганяти розраду, не, які не бажають розбиратися. Питання, а є вже наймані, найманці, які працюють на Російську Федерацію, які хочуть розповідати про цей експорт. Ну так це ж можна легко перевірити, скільки його буває, які це в загальному обсязі, як в цій ситуації він, де у нас перетоки. Вся ця інформація є. На жаль, ну, як на мене, тут недоопрацювання нашої центрального органу влади, які повинні масово проводити роз'яснення. На, от як ото всіх заганяло в О С Б Б, був такий період, да, їздили там по кожній міськраді, їздили ті е, рекла... агенти всевозможні, да, я їх так називаю, вони їздили, розповідали, всі потрібно створювати О С Б Б і в них переходити. То от я вважаю, така робота повинна проводитись в кожному місті, енергоменеджери там ще, які повинні розповідати. Ось у нас так працює енергосистема, от тут ми не можемо передати, отут у нас є певні складнощі, тут розбита а, випускний, а, випускний випускну підстанцію розбита. І тоді, ну, ми збільшимо а, обсяг, оцей, обсяг того населення, яке, ну, хоч трошки почне вникати, а не слухати в, в, этом, в эту соціальну мережу Тіктай китайську, да, і всі там будуть, і всі, де розповідають ці жахи. Ну, треба розбиратися. Ну, на жаль, поки що у нас ця робота не ведеться.
Офіс Генерального прокурора повідомляє, що є, значить, викрито незаконну схему за участю співробітника «Укренерго», нібито розікрано електроенергію на суму понад сто шістдесят вісім мільйонів гривень. Значить, підприємство з підконтрольним постачальником споживало електроенергію без оплати, а посадовець «Укренерго» ігнорував порушення. В результаті незаконно було випущено, відпущено понад вісімдесят дві тисячі мегаватт-годин електроенергії. Як цю цифру зрозуміти, з чимось можливо порівняти, на якихось прикладах пояснюєте це багато чи мало, да, порівняно з чимось. І загалом такі схеми, вони можуть бути не одиничними.
Давайте я почну з останнього. Це не одинична схема в Укренерго. Як на мене, це вже четвертий зареєстрований випадок, коли розкрадання електроенергії в Укренерго йшло в промислових масштабах. Для розуміння цієї схеми, обсяг, який тут було вказано, це місячний обсяг обласного центру. Обласного місячний. Уявіть собі, це, це електроенергія, яка, по-перше, це були не баланси. Це електроенергія, яка була відпущена без грошей. Тут скоріше не про енергобаланс забезпечення міста, а про те, що Укренерго, яке, до речі, в дві тисячі двадцять четвертому году було, е, ну, давайте так, було в збитках на тридцять шість мільярдів гривень. Воно не отримало ці кошти. А тепер давайте хронологію. дві тисячі двадцять другий рік. Розкрадання коштів на рівні а, Укренерго, компанії United Energy, яка принадлежить, яка належить до, до інтересів відомого олігарха, який знаходиться в СІЗО. Розікрадено близько одного мільярда гривень, тобто він не сплатив за електроенергію з небалансів. Потім е, шістдесят мільйонів гривень вкрадено депутатом обласної ради, Харківської обласної ради Скоробагатька, чи Скоробагач, ну якось так. А він його набув з Харкова, з Франції привезли. А теж взяв електроенергію і не повернув кошти. Тут вам чергова схема. Тут на сто сорок вісім, да, чи скільки там, сто шістдесят вісім мільйонів гривень теж вкрадено. А тепер я задаюсь питанням, скажіть, будь ласка, а все це проходило, наскільки я зрозумів, це схема попереднього керівництва, мається на увазі періоду Кудрицького, як за його часів, великого реформатора Володимира Кудрицького, відбулось масове розкрадання електроенергії, і що за це ніхто не відповідає. Як так відбулося, що, а, ну хорошо, керівник, як це керівник не знав, він що, не бачить небаланси, у нього ж є, ну, є фінансовий баланс, є купа, купа помічників, вони отримували там якісь баснословні а, зарплати, да, це Юрков, держсекретар Укренерго, отримав двадцять мільйонів гривень зарплати а, на рік, працюючи одночасно на трьох, на трьох підприємствах. Лана Зеркаль працювала у Кудрицького, ета, як вона, е, радницею і отримала п'ять тисяч доларів в місяць. І на всьому цьому фоні ми бачимо масове розкрадання електроенергії, яке ніхто не бачить. Як на мене, тут всі правоохоронні органи повинні були так возбудитися, прям от сильно, прям от вони повинні захотіти Кудрицького запитати. А де, ну, де ви були весь цей час, пане Володимире? Чим ви займались весь цей час? Какого хера у вас тут розворовування йдуть на мільярди? А ви що за це що, не відповідаєте? І це ті схеми, які тільки було вскрито. Також було недавно вскрито, по-моєму, там компанія «Енергоплюс», одного там відомого бізнесмена, який також подавав неправомірні сигнали, і ен ка ер ка пе штрафувала його на один і два мільярда, мільйона гривень, хоча збитків нанесено там на десятки мільйонів. З цим ринком електроенергії повинні ми давно були розібратися. І розібратися дуже серйозно. Тому що він не працює, цей ринок, це раз. По-друге, він несе, ми несемо колосальні збитки.
Енергоатом продає на цьому ринку електроенергію з прибутком п'ятсот відсотків, п'ятсот відсотків, от перша декада грудня. п'ятсот відсотків, і це під час війни. І вся промисловість сплачує ці баснословні кошти Енергоатому, які на містах розкрадались по цій схемі, там, як там, шлагбаум плюс, Міндічгейт, як вони її тільки не називають. Да? Тож ми маємо з вами величезну схему розкрадання, розкрадання коштів, розкрадання електроенергії, притом з різних боків. І як ви бачите, в державі нікому не стає питання, а можливо потрібно призупинити роботу цього псевдоринку на період війни, встановити чіткі правила ігри з точки зору вартості електроенергії, що позитивно вплине на всі, на всі, підкреслюю, на всі е, галузі нашої, е, нашої економіки, починаючи від оборони, промисловості, запуститься е, сотні тисяч робочих місць. Але, на жаль, це нікому до цього, ну, абсолютно в державі немає місця. Ну, єдине, що от позитивно, от наглядову раду. Наглядову раду обіцяють в Укренерго поміняти і проводять зараз зміну наглядових рад там всій енергетичній галузі України, на всіх підприємців, які, які там, якось там, якісь мають відношення до енергетики, в них поміняють наглядові ради.
Та ще один момент. Сьогодні є заява від Михайла Федорова, голови Мінцифри. Він, зокрема, говорить про мобільний зв'язок в контексті цих проблем з електроенергією. Так от, мобільний зв'язок, за його словами, працюватиме навіть під час тривалих блекаутів. Більшість веж мобільного зв'язку працює шість-вісім годин без електроенергії, але оператори закуповують тисячі генераторів, щоб підтримувати окремі вежі мобільного зв'язку, навіть у разі, якщо блекаут триватиме понад чотирнадцять годин. Тут проблем виникати не повинно, пане Олеже.
Тож я эту байку про генератори, я її чую з дві тисячі двадцять другого року. От нам от эту всю байку розказував Федоров, до Федорова ще хтось розказав. Нам що пообіцяли з вами? Якщо нагадаю, у дві тисячі двадцять третьому році, коли підвищили вартість е, стільникового зв'язку, мобільного зв'язку, нам сказали все, тому що от е, ці, ці мобільні оператори, вони підвищують тарифи для того, щоб вони були незламні, щоб працювали всі вишки. Пройшло двадцять двадцять третій рік, там дві третини, вже двадцять четвертий, вже двадцять п'ятий, вже три роки пройшло, а виїжджаючи а, з Полтави тридцять кілометрів по трасі на Кременчук або на Київ, і там пропадає зв'язок. Він то є, то його немає. А під час обстрілів так взагалі все пропадає. Ніяких генераторів ніде немає. Це все байки, видумки якісь. Реально по Києву мобільний зв'язок під час обстрілів перестає працювати. І ти ходиш з телефоном, ловиш, а де ж тут можна нормальний зв'язок, щоб хоча б три відділення було? Це все байки і розкази, нема ніяких генераторів. Що запропонували е- мобільні оператори? А давайте ми будемо винаймати приватних людей, ну, не знаю, юридичні особи, фізичні особи, щоб під час обстрілів вони виїжджали з генераторами до мобільних вишок, і щоб там вони якось там під, підключались і таким шляхом заживили вишки, щоб вони могли працювати і е, був мобільний зв'язок. Самі вони, я так розумів, не можуть забезпечити. До чого ці обіцянки Федорова, я, чесно говоря, не розумію. А, тобто, може він якось там, що він там, що він вирішив обіцяти, я, я не розумію. Ну, реальність виглядає набагато гірше. Від сто кілометрів від Києва мобільний зв'язок пропадає, як, ну, він не то, що там зовсім пропадає, але в тебе коли два ділення, і ти, а у тебе а, о, мобільний зв'язок може так більш-менш працювати, а мобільний інтернет ти взагалі його не бачиш. Тому, як на мене, це все красива така обертка в конфетки, ну там саме конфетки, ну зовсім не конфетки.
Почула вас, пане Олеже, щось ж мусимо завершувати, і я вам дякую дуже за цю розмову. Вітаю з новорічними святами. Бажаю вам, щоб було і світло, і тепло, і зв'язок, щоб був і не зникав, аби і ми з вами продовжили спілкуватися ось так от по відеозв'язку, або ж приходьте до нас в студію, власне, в дві тисячі двадцять шостому році.
Дякую вам, дякую вас також. Дякую за запрошення, обов'язково.
Завжди раді. Так. Дякую. Олег Попенко був на зв'язку зі студією нині. І вам дякую, шановні глядачі. Вітаю з новорічними святами. Побачимося обов'язково. Ви не забувайте підписуватися і ставити вподобайки на відео. Побачимося, до зустрічі. На все добре.